Ай-яй-яй, во що твориться внизу.
Ці кадри відзняли рятувальники під час чергового рейду. Потужна течія Дніпра загнала відпочивальників у пастку на острові Дубовий, прохід на який відкрився з обмілінням Дніпра. Стається це майже щовечора, розповідають фахівці.
Увечері вода піднімається приблизно е, за п'ять хвилин до одного метра, ну а потім ще більше, десь до півтора метра. Тому люди остаються на острові Дубовий і обратно вибратися просто не можуть.
Переплисти на берег Хортиці майже неможливо, зазначають фахівці. Надвечір тут утворюється надто сильна течія до п'яти метрів за секунду. Тому запорізькі рятувальники щодня патрулюють територію довкола острова.
Організовано патрулювання туди на острів Дубовий. Е, Під час патрулювання, якщо, якщо бачимо, що там люди, ми пропонуємо їм покинути острів. Е, В случаї необхідності е, евакуюємо на човні, на рятувальному човні.
За один вечір рятувальники можуть евакуювати і кілька десятків людей, що опинились у пастці. Вони готові до будь-яких сценаріїв, спровокованих бурхливою течією, тому в їхніх човнах є все необхідне для порятунку.
Для оказання помощи на воді у нас є е, конець А- А- Олександрова, ноші, ноші тверді, ноші м'які є, все водолазне спорядження, ласти, ніж підводний, маска підводна, е, костюми, груза, це все комплект водолазний. Кроме того, е, акваланг, заправлений воздухом.
Запоріжці відвідують небезпечну місцевість компаніями, нехтуючи правилами безпеки. Дехто навіть приходить сюди з дітьми.
Практично щодня рятувальникам доводиться евакуювати необачних відпочивальників з острова Дубовий. Таке ж явище спостерігається і на мілинах у районі острова Байда, де вже, намагаючись самостійно дістатися берега, потонув чоловік. Лише за липень рятувальники нашої служби доставлено в безпечне місце за таких обставин сімдесят сім осіб, з них двадцять два підлітки та діти віком від чотирьох років.
Нагадаємо, ще четвертого квітня минулого року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення про заборону відвідування лісів, лісових масивів, лісопаркових зон, лісосмуг, зокрема зон відпочинку на їхній території та прибережних зон водоймищ, окрім випадків службової необхідності.
Зараз у нас критичною являються вихідні дні, коли люди масово починають відвідувати мілину, виходити на острови і потім залишаються в пастки. Я звертаюся до всіх містян міста Запоріжжя не нехтувати особистим життям, не нехтувати життям наших рятувальників і нашої поліції.
І взагалі не відвідувати місця, які заборонені відповідно до військового стану.
На території ж Хортиці, з якої і відкрився прохід на острів Дубовий, також діють обмеження для відвідувачів. Це пов'язано як з воєнним станом, так і з падінням води внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС. Запоріжці ж, які переходять утворений брід, наражають на небезпеку не тільки себе, а ще й птахів, що мешкають на островах.
Вони теж потребують захисту, оскільки вони знаходяться в межах території природно-заповідного об'єкту. Це як рідкісні птахи, так і звичайні мартини, в тому числі і є такі види птахів, які навпаки, коли їх лякають і вони переселяються в інші місця, можуть завдати шкоди навколишньому природному середовищу, такі як баклани.
Тож місцева влада, рятувальники та правоохоронці просять запоріжців утриматись від прогулянок на острів Дубовий. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.